Так, приїхала коптильня ДРЕВОСу така. Проводимо розпаковку, зараз будемо заносити, розпаковувати, подивимося, що воно, включимо, чи робить, все не робить. Так що якось так. Запакували, звісно, нова почта. Не так, як запакували, як 6200 за доставку тільки взяли. Шкуродьори. Короче, якось так. Така вона. Коптильня. Зараз будемо заносити. Дивитися далі.
Тебе надо трубу сюда подключать это.
Так, занесли наконец-то. Высота вообще тютелька в тютельку. Там 3 сантиметра еле поставили. Вот така коптилка. Ну, з виду нормально. І качество, і все вроде нормально. Тут от питання, вентилятори. Не знаю, це надо ще розбиратися буде. Кил-викил, що в комплекті йшло.
Книжка ж есть, вон книжка, да?
В комплекті йшло щепа.
Вот все, книга, блядь.
Три пакета разної. Реечки вставлять. До них крючки такі в комплекті йшли. Ручка, це треба буде прикрутити. І ще такі уголки теж полочки, щоб крючки вішати на них. Далі що йшло ще димогенератор. Ну, до нього пульт. А от до нього пульт, а це термодатчик. В м'ясо вставляєш проводок з іглою, і воно показує тобі температуру м'яса, варіння і все. Ну і труба, щоб підсоединити, щоб выход зробити. Я тут зроблю форточку, витягну. І буде воно гофри кину, кусок буде на вулицю. Виходить дим, так що якось так. Коптильня ДРЕВОС. Ну, нормально.
Да, все, канализация натекает.
Так що якось так.
Понял, дырка вот тут вот.